Зуб мамонта знайшли в Надвірнянській територіальній громаді. Сама знахідка зараз знаходиться у краєзнавчому музеї, що у селі Молодків Надвірнянського району. Як зазначає завідуюча краєзнавчого музею Галина Середюк, зі слів мешканця, експонат уже 2 роки як знайдений, проте тільки зараз вирішено передати його на показ місцевим мешканцям та туристам.
Цими днями до мене поступила інформація, що житель села Молодькове, а інформація поступила від нашого старости Молодьківського старостинського округу Степана Івасика, що житель села Молодькове знайшов знахідку, похожу на зуб мамонта. І він готовий цю знахідку дати нам у музей для того, щоб переглянули її, ознайомились молодьківчани, діти, гості, туристи села. Я той же час, той же день зв'язалася з цим жителем, і він погодився зуб принести сюди в наш музей. На жаль, він залишається невідомим і не хоче, це не публічна людина, і не хоче розголошення. Я дуже рада, що цей експонат попав у першу чергу до нас у музей, Молодьківський музей.
На питання, куди далі буде передано зуб, відповідає, ще невідомо. Проте висловлює бажання дізнатися ціну, вік знахідки, а також має надію, що цим зацікавляться вчені та дослідники.
Так, далі покаже час. Не знаємо, чи може хтось зацікавиться цю знахідку нашу, може вчені якісь приїдуть. Ми би хотіли знати цінність цієї знахідки і хотіли би знати вік, який вік тварини і скільки він пролежав в землі.
Розповіла про свої враження та емоції одна із перших очевидців Віталія Мариневич. Ділиться сподіваннями та очікує належної експертизи фахівців у валідності експоната.
Гуляючи з дитиною 20 квітня, Галина Петрівна закликала мене і каже: «Віталія, є сенсація». Ну, думаю, мені стало інтересно, що ж це таке. Ми прийшли в бібліотеку, відповідно, вона мені показала оцей експонат, і я на нього так подивилася, ну, зразу не повірила і питаю, що це таке. Вона каже, це є зуб, зуб мамонта. Ну, мені він не дуже схожий на зуб, бо я зуба мамонта ніколи не бачила вживу. І, відповідно, загуглила, подивилася, але схоже. Но сказати, що це істина, що це точно воно, це може тільки професіонал, та людина, яка займається саме цим, археологічними розкопками, і, відповідно, вже приїде. Я думаю, що цим зацікавляться інші люди, яким це також буде цікаво.
Подивитись на зуб мамонта можна буде у Молодківському краєзнавчому музеї впродовж одного місяця.